Вітаю! Сьогодні хочу ознайомити вас з підручником з української мови для восьмого класу з навчанням угорською мовою. Авторами є Світлана Беца, Юдіта Павлович, Андреа Певсе та Мирослава Бацай. Він укладений відповідно до модельної навчальної програми «Українська мова для класів з навчанням угорською мовою п'яті-дев'яті класи» для закладів загальної середньої освіти, авторами якої є Черничко Степан, Певсе Андрея, Беца Світлана, Павлович Юдіта та інші. Насамперед треба зауважити, що в цьому році у підручникотворенні відбулося багато змін, і найбільше з них – це те, що вперше перед конкурсом підручники проходили апробацію в школах і обов'язковим став електронний додаток. Наш підручник отримав позитивні відгуки вчителів у процесі успішної апробації. Має гриф «Рекомендовано Міністерством освіти і науки України». Зручний додаток, який розміщений на освітній платформі «Всеукраїнська школа онлайн», збагачує уроки цікавою інформацією, інтерактивними завданнями, відео, аудіо та тестами. На допомогу вчителю створено діагностування роботи, календарне планування, планується видання книги для вчителя та зошита. Підручник реалізовує принцип наступності щодо раніше вивченого навчального матеріалу. Саме тому містить розділи на повторення вивченого у попередніх класах. Це дає змогу активізувати знання, систематизувати вивчений матеріал, усунути прогалини та створити міцний фундамент для засвоєння нових тем. Матеріал цікавий для восьмикласників і восьмикласниць, тексти та діалоги доповнені аудіозаписами, а відпрацювати вивчений матеріал можна завдяки електронному додатку, що містить вправи, тестові та самостійні завдання. Не менш важливим є сучасний дизайн підручника, який робить навчальний процес більш захопливим. Провідники підручником, умовні позначки, допомагають орієнтуватися в навчальному виданні, структурують матеріал та полегшують роботу із завданнями різного рівня. Вони візуально виділяють важливі поняття, підказують етапи виконання вправ і сприяють самостійній організації навчальної діяльності. Мета підручника – допомогти угорськомовним учням, ученицям опанувати українську мову в контексті культури та повсякденного життя. Підручник сприяє розвитку мовної функції, формуванню міжкультурної компетентності та впевненості у спілкуванні українською мовою в різних життєвих ситуаціях.
Для зацікавлення учнів-учениць у підручнику подані такі теми, як історія та культура України, безпека в інтернеті, життя відомих українців, дружба, школа, дозвілля, сучасні технології та екологічні виклики. Різнорівневі завдання видання покликані сформувати учнів та учениць як різнобічних особистостей. Вони спрямовані на розвиток різних видів мовленнєвої діяльності, необхідних навичок комунікативної компетентності та ціннісних орієнтирів, важливих для всебічного розвитку особистості. Аудіозаписи текстів сприяють розвитку навичок сприйняття і розуміння мови на слух, покращують вимову та інтонацію. Зміст навчального матеріалу спрямовано на формування розвитку вмінь, зокрема, письмово висловлювати свої думки, почуття, факти та погляди. Це сприяє розвитку критичного мислення та здатності до самовираження, що є важливими навичками для успішної комунікації в сучасному світі. Цікавими є такі вправи та завдання, у яких потрібно дати відповідь на запитання. Вони формують як мовну, так і комунікаційну компетентності, сприяють розвитку здатності до самостійного мислення, аналізу ситуацій та аргументації. Такі завдання допомагають учням вчитися висловлювати свої думки чітко і логічно, а також взаємодіяти з іншими учасниками навчального процесу. На уроках української мови продуктивною є технологія організації групової навчальної діяльності. Такі завдання створюють передумови для успішної співпраці, взаємодії між учнями і ученицями та для набуття досвіду практично застосовувати здобуті знання з української мови. Завдання підвищеної складності сприяють не лише формуванню мовно-мовленнєвих умінь та навичок і володіння державною мовою на відповідному рівні, а й забезпечують диференційований підхід в освіті. Вони допомагають учням розвивати глибше розуміння матеріалу, стимулюють інтелектуальний розвиток, а також дозволяють адаптувати навчання до індивідуальних потреб та рівня підготовки кожного учня. Чимала кількість завдань на переклад з української на угорську мову, навпаки, сприяють інтегрованому підходу та збагаченню лексичного запасу учнів та учениць. Крім перекладних словників, після кожної теми підручник містить тлумачний словник, що збагачує лексичний запас учнів-учениць, сприяє їхньому мовленнєвому розвитку в усній та писемній формах.
Оскільки невіддільною частиною життя підлітків є використання сучасних технологій та гаджетів, підручник доповнено інтерактивними завданнями. Ці завдання дозволяють учням та ученицям не лише працювати з матеріалом у зручному цифровому форматі, а й розвивати навички роботи з інформаційними технологіями, що є важливими для успішної адаптації в сучасному цифровому світі. Обов'язковими в підручнику є домашні завдання, які допоможуть закріпити отримані на уроці знання, сприяють самостійній роботі учнів та розвитку навичок самоорганізації. Завдяки різноманітним типам завдань учні можуть закріплювати вивчений матеріал, удосконалювати мовні навички та бути готовим до наступних етапів навчання, забезпечуючи поступовий перехід до більш складних тем. Підручник містить сучасні тексти на близькі для підлітків теми, які забезпечують формування громадянської, історичної, здоров'язбережувальної та інших компетенцій і формують загальну культуру учнів та учениць. Усі завдання в підручнику створені, щоб зацікавити учнів та учениць вивчати і використовувати українську мову. Теоретичний матеріал у підручнику подано за допомогою схем, таблиць, оформлено різним шрифтовим накресленням, кольоровими акцентами задля кращого сприймання та запам'ятовування. Основна мета підручника – навчити дітей вільно володіти державною мовою. Учні отримують впевнене спілкування українською, розширення словникового запасу, здатність до письмової та усної комунікації, поглиблене розуміння української культури та традицій. Підручник – це путівник у світ української мови. Допомагає не лише вивчити граматику, а й розуміти свою країну, спонукає до творчості, критичного мислення та самовираження. Дякуємо за увагу!